Вітаю, друзі. двадцять друге березня. Приїхали ми на участок, де у нас пшениця. Ну, це не головне. Головне оце. Далеко від дому, працюємо. В общем, рішили на обід пожарити картошечки на природі. Це ще хлопці якраз попадуть в YouTube. Махай. Привіт, ви в YouTube будете. <laughs> Да. Е, Пшеничка Тайра посіяна двадцять сьомого, двадцять сьомого вересня. Міжряддя двадцять три. Норма висіва приблизно десь сто двадцять п'ять кілограмів на гектар. Не пам'ятаю, десь шістдесят шістдесят п'ять штук на метр. В общем, така пшеничка, вносимо сто кілограм, як і на ячменю. За посадкою Херсонська область. В общем, така пшеничка, таке міжряддя. В общем, ну як, нормально. Таке кущення. Ну, лучше, чим та пшеничка закущилася. Посіяне після гороха. Кущення, конечно, тут дебеле. Посіяне після гороха і після двох дисковок. Тут був горох. Ми виправили свої косяки, які минулого разу у нас були. Зробили після ячменя. А, як ячмінь був <clears throat> готовий для уборки. Ми заїхали комбайном убирати його. Було дуже сиро, ну вже сроки були. В общем, колії наробили. Були дуже здорові колії від комбайна і прийшлося, сі... прийшлося дискувати. Задискували в один слід. Посіяли горох. Треба було в два сліда задискувати, бо сильно трактор кидало. В общем, після гороха прийшлося задискувати. Дві дисковки. Одна дисковка Б Д Т сім, А друга дисковка, вже не пам'ятаю, як ті диски називаються, ну легеньку дисковку зробили, щоб вирівняти. Це ще один наш робочий в нашій фірмі. В общем, зробили дис- дві дисковки і посіяли. Добре. Всього найкращого, слава Україні, слава З С У. двадцять друге. Продовжується наша робота. Переїхали на ще один участок. <clears throat> Тоже е, пшениця після гороха. Толком гороху не було. Був посіяний дуже мілко. І він зимою вимерз. В общем, тут кусочок на семена убрали, а все остальне передіскували. Толку не було його убирати. В общем, короче, проганяли, считай, паром. Після ячменя. Тут же так само ситуація після ячменя. <clears throat> Було дуже сиро. Ну, як заїжджали косить ячмінь, теж сиро було. Ну, треба було убирати, бо ячмінь вже майже лежав на землі. Після комбайна теж тут були колії здорові, в один слід задіскували і посіяли горох. Е, Сівалка погано посіяла. <clears throat> В общем, горох тут був неважний, считай, тридцять гектар проганяли паром. Така пшеничка, посів двадцять восьме вересня. Ну, двадцять сьоме, двадцять восьме вересня ми тут сіяли. Така пшеничка. Е, пшеничка теж Тайра. Перша репродукція, ми сіяли еліту поза в прошлому році. Провіяли, в общем, перша репродукція. Попадається, звісно, де-не-де ячмінь. Я обробляв в минулому році горох грамініцидом. Та влаги хватає, ти що. Обробляв грамініцидом, де, де-не-де там попадалося. Хороше. Угу. Ну, закущилося воно так добре. Зараз десь воно трошки одійде пшениця, будемо починати гербіцидну обробку робити. Таке ось окущення.
Побачимо, наскільки влаги хватить, як воно проведе абортацію і що буде в кінечному результаті. В общем, слідкуємо. Вегетація тільки почалася, так що все попереду. Ну да, вторичка. Вторинна коренева, коренева система вже стартанула. Так що слідкуємо, далі буде цікаво. Слава Україні, слава З С У. Тоже тут були перельоти, все за посадкою, за високовольтними вже Херсонщина. І тут у нас теж, це виходить Сергіївка, попадала під обстріли. Та й ми тут теж дискували, виходить. Якраз був чи контрнаступ, чи кацапський, чи наші, теж попали під обстріл. Скат стрельнув на Т сто п'ятдесят. Приїхав, приїхали міняти серед поля і почався обстріл. В общем, під обстрілом поміняли колесо і поїхали додому по-бистрому. Ну і ці всі теж, ця сторона попадала під обстріли. Так що, <clears throat> слава Богу, вигнали свинособак цих грьобаних отсюда, що нам хоч можна спокійно робити чи працювати. Добре, всього найкращого, слава Україні!